Вас вітає ситуаційний центр муніципальної варти. Ну що, ходімо разом стежками та шляхами наших патрульних, які є силою і міцю очима, що бачать і вказують шлях.
Знаходимося у сквері Михайлівському. Людей майже немає. Майно ціле, громадський порядок не порушують. Продовжуємо патрулювання. Наразі знаходимося у парку Перемоги. Також усе добре, без порушень.
Люди відпочивають.
Вражає небайдужість наших громадян і по відношенню до тварин. Ми перевірили.
Лебеди. Никто не примерз, не замерз. Все отлично.
Безпека людей завжди в пріоритеті, тому місця, де може критись небезпека, моніторяться.
Наразі нікого немає.
Безпечний шлях в школу і додому наших діток важливий, без перепон і з дотриманням правил дорожнього руху.
Все добре, без порушень.
Центр міста, де найбільше транспорту в обов'язковому маршруті нашого автопатруля.
Доброго ранку. Муніципальна варта, вулиця Героїв України. Як бачимо, без порушень правил паркування.
Перевіряємо біля копійки.
Як бачимо, без порушень на автобусній стоянці по вулиці Захисників України. Без порушень.
А які гарні дороги нашого міста вкриті білосніжною ковдрою. Справжній морозний ранок, а варта патрульних вже йде, а точніше їде.
Усе добре, порушників правил паркування не виявлено.
І так об'їхали по маршруту, бо за цим безпека, бо зимова дорога – це завжди підвищений рівень загроз для учасників дорожнього руху. Вечірні рейди патрульних направлені на профілактику правопорушень. Подібні громадські місця – це завжди скупчення людей.
Перевірили привокзальну площу. Усе добре.
Тихі затишні місця відпочинку, парки та сквери ввечері часто перетворюються на схованки.
Все спокійно. Нікого немає, правопорушення зафіксовано. Майно ціле. Парк миру. Наразі все добре. Правопорушень не зафіксовано. Перевіряємо алею воїнської слави.
Враховуючи побажання наших громадян, посилено ведеться патрулювання прибудинкових територій на предмет профілактики вскриття приватних автівок мешканців будинків.
Осматриваем парковку машин.
Робиться наголос на огляді прибудинкових паркувальних майданчиків і в час комендантської години.
Силами муніципальної варти та Білоїнцовського відділу поліції проводяться попереджувальні профілактичні заходи по припиненню, запобіганню крадіжок з автомобілів та особистого майна.
Находимся по улице Солнечной. Проверяем парковку машин на предмет вскрытия. Все тихо, спокойно. Подозрительных лиц не выявлено.
Район вулиці Перемоги, придомові території, місця паркування автомобілів, вулиця Портова, дванадцять А, місця відстою приватних автомобілів. Патрулюємо місця паркування приватних, приватного автотранспорту, вулиця Сонячна, вулиця Перемоги, відпрацювання місць паркування приватного автотранспорту. На даний час порушників не виявлено.
Коли не виявлено, а коли і врожайний вечір. Молоді хлопці без документів майже друга ночі.
Зараз куди ви йдете?
Домой. Домой себе.
Де, де ви, де ви мешкаєте?
Вокзальна.
Вокзальна?
Ви там знімаєте житло?
Так, ми знімаємо житло.
А батьки де, де ваші?
Батьки знають, де ви знаходитесь?
А, ну, ми
ну, якщо він студент.
Де батьки проживають?
А, батьки в селі.
У якому?
Е, Андріївка.
Ну, ваше теж?
прізвище, Наша. Андріївка, яке прізвище батьків?
Е...
Ну це вже хохма, так довго згадувати спочатку власну адресу, а потім і власне прізвище. А ви, шановні батьки, знаєте, де о цій порі ваші вісімнадцятирічні сини? Так і не з'ясувавши, хто вони і звідки, прийняли рішення, як того вимагає порядок.
Затримані двоє неповнолітніх, не можуть засвідчити свою особу, будемо доставляти до райвідділу поліції.
Може, після цього батьки будуть уважнішими до власних дітей. На жаль, з віком допомоги потребують вже літні люди. Часто звернення на гарячу лінію за номером нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім стосуються такої допомоги. Сусідка не виходить з дому, не відповідає на дзвінок. Щось явно не так.
С женщиной все хорошо?
Нет, она лежала на полу, она никакая. У нее то ли инфаркт, то ли инсульт.
Я понял. Медики работают, да?
Она не разговаривает, да.
Ну все хорошо.
Это.
Щоразу дякуємо за такі повідомлення. Медики на місці, рідні поруч, а значить, ваша добра справа не даремна. Тут занепокоєння господарів викликав власний пес. Поводив себе дивно, гарчав і кидався. Патрульні швидко зреагували. Господарі вдячні.
Вы нам очень нас спасли и помогли нам с собакой. Мы к вам очень благодарны.
Спільні рейди з поліцією підкріплюють можливості на реагування.
Спільним нарядом муніципальної варти та Білонісовського відділу поліції проводяться попереджувальні заходи по виявленню правопорушників, порушників комендантської години та осіб, що скоюють адмінправопорушення та злочини. Вулиця Перемоги, будинки двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять чотири, тридцять три. Громадський порядок не порушений. Продовжуємо профілактичні заходи по збереженню особистого майна громадян.
Вулиця Південна, район магазину «Свобода».
Південна дванадцять, дванадцять А, двадцять третій будинок. Комендантська година громадянами, жителями міста дотримується.
І так щодня. Піші денні рейди змінюються на вечірні патрулювання та автомоніторинг, бо за цим безпека громади. Наша з вами і ваша муніципальна варта про це дбає двадцять чотири на сім.